Тікай, він там! За нами погоня! О, вкрав! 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 Ви подивіться! Ха-ха! Не побачив, не побачив. Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Teardown, частина друга. В минулий раз ми з вами зупинилися на тому, що ми з вами пройшли місії Moving the Goods, Chaos in Paradise, Yelena's Revenge. Слава Богу, ці місії не були на час, і після виконання цих місій нам запропонували повернутися додому. Але я сказав, що давайте це зробимо в наступній серії. Ось і наступна серія. Вітаю вас, друзі, ви ж дочекалися. Боже, як прикро розуміти, що відпустка закінчується. Знову повертатися на свою цю роботу. Так. Ого, дві тисячі грошей, нічого собі, багатенько. Ця місія, слава Богу, не на час. Тут нам потрібно просто по ось такій от завірюсі д- доставити до оцього от кружечка три машини, я так розумію, правда ж? А ні, це якісь генератори чи причепи. Ну, коротше, це щось незрозуміле. Нам потрібен кран. Зараз не саме кран, там є одна машинка з краном. Секундочку, <laughs> зараз я покажу. Ось вона, ось вона. За її допомогою ми зможемо пересувати ці всі штучки. Бам! Все, зачепили, але тепер ще потрібно відстрелити її. Відстрелимо ми пістолетом, бо їм зручно. Пам-пам. Пам. І пам. Все. І тепер зачеплюємо. Е, обережно, обережно. О, ось. Зачеплюємо машинку. Повертаємо. Обережненько потрібно її опустити. О, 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 о. А, є. Опустив. Все, дивіться. Тепер сідаємо в цю машину. Я можу в неї сісти взагалі? Heavy Duty Primary Target. А, ні, я не можу в неї сісти. Я зрозумів, нам прийдеться її так вести. Йо-моє, а як її довести взагалі? Давайте спробуємо поводити на іншій машині, ось на цій, наприклад. Зацепимо планочками, у нас же ж тепер планки безкінечні майже. Ой, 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 головне не поламати машину. Я ж кажу, я так розумію, що це не машина, це якась інша фігнюшка. Так, планка. І спробуємо зачепити. Якщо ця машина не дуже тяжка виявиться.
Ну, потихеньку їдемо. Ні, слухайте, що потихеньку. Нормально їдемо. <gasps> Дивіться, ми майже доїхали, ми майже доїхали. Да ну, невже я доїду? Застряг на останніх просто... Ну давай. Да доїдь вже. А, нарешті, господи. А, є, нарешті. Так. Дістав все ж таки. <gasps> О, куди? Куди падаєш? Куди падаєш? Що це таке? Не падай, не можна падати. А він витримає взагалі? От мені зараз страшно стало, а він може взагалі витримати його? Ну, я його відчепив. Зараз спробуємо підняти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, він витримав, слухайте. Але зараз кла- кран зламається, дивіться. Так, головне зараз його довести, бо мені страшно. <laughs> Господи, що від крана залишилося взагалі? Нічого не залишилося. Ну, видно, що ця махіна, вона складна. Ну, важка, точніше. Але сподіваюся, що у нас вийде її довести. Зберігатися, зберігатися, друзі, не забувайте зберігатися. Ну, от я про це і казав. Але, в принципі, можна дови... В принципі, кран зробив своє діло. Дивіться, він його дістав. Але треба ще якось перевернути її, може, трохи. Так, давайте отут от збережемося. Я сподіваюся, що я так не розламаю зараз її. Ага, вона взагалі не повертається. Є! Повернулася! Да! Так, добре. Зберігаємося. Ця машина начебто має бути, ну, доволі міцна, тому проблем з нею не має бути також. Так, і тепер давайте спробуємо повернути на цій махіні. Ого, пів кузова розламала. Ой-ой-ой. Ну, у цієї штучки також колесика є, вона має... Так, ясно. Тобто не, не найскладніше. Найскладніше тільки попереду, да? Головне ось тут от не застрягти, а так нормально. О, диві... Кабелі — це найцінніше в грі, що може бути. Слухайте.
О, слава тобі, Господи. Ну і тепер залишається лише останнє. Повертаємо. Ех! Ну там трошечки залишилось. Ну, в будь-якому випадку у мене планок ще багато. Тому доїхати ми зможемо. Гей! О, слава тобі, Господи! Все. Доїхав. Алелуя! Фух. тридцять хвилин виконував. Навіть більше. Це скільки разів ще перезавантажився. О, так у нас тут така прям Jingle Bells у нас, слухайте. А, друзі, це ж я забув привітати вас. Е, у вас зараз, напевно, п'яте грудня. Уже коли ви дивитеся цей ролик, у вас п'яте грудня. А у мене перше. Тільки почалася зима, а я виконую новорічні місії. <laughs> Що тут потрібно зробити? А, я знаю, що тут потрібно зробити. Тут потрібно донести новорічні прикраси до нашої ма- машини. Але прикол в тому, що захищають знову її роботи. Тільки роботи, вони там гуляють в цьому, в торгівельному центрі. Все воно. І тікай по-бистренькому, по-бистренькому. А, тікай! Тікай, він там! За нами погоня! О, вкрав! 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 Ви подивіться! Ха-ха! Не побачив, не побачив. О, все, добре. Наступна. Ну, можна одразу зірку забрати, в принципі. Я тут роботів біля неї не бачу, але давайте наостанок залишимо, як на смачненьке таке. Треба просто за ним іти. Ой, сорянчик. Втічу? Втічу? Давай, тікай. Тікай! Не втікається. О, все. Ідеально. Дивіться, як прекрасно поки що. Мене засмучує, що тут все гірлянда. Означає, що тут все дуже складно буде носити.
З-під носа, з-під носа вкрав. Ха-ха! З-під носа вкрав. Ха-ха. Господи, роботи, вас поставили для того, щоб ви захищали ці предмети. А ви просто... Я у них з-під носа вкрадаю ці предмети, ці гірлянди. Так. Оп. Зберігаємося. Залишається ще три. О, вона прям дуже високо. А, ось вона. Її відстрелити потрібно, напевно. Давайте, я думаю, що на мене тоді дуже багато цих дроїдів почнуть іти. Ну, давайте відстрелимо її. І обережно понесемо. А, нормально. Навіть жоден робот не звернув на мене уваги. Боже, як легко красти речі у цих роботів, я в шоці просто. Ну давай! Не вийшло. О, слава тобі, господи. Вийшло. Ну і залишається лише відстрелити цю зірку. Іди до мене. Йдемо зі мною. Давайте перевіримо, чи зможу я взагалі зістрибнути звідси. О, так я навіть не витратив багато життя. Просто впав, коліно переламав і все. О, прикольна місія, до речі, мені сподобалося. Так, значить, ми будемо... А, ми на тій самій карті, що й виконували <laughs> одне єдине завдання, роборазі. Так. Наскільки я знаю, в цій місії потрібно вкрасти шість об'єктів. І це насправді складно буде. Да, але ми спробуємо. Ой, друзі, ви навіть не уявляєте просто, це капець якийсь. Я тут ледь як підготувався по якомусь гайду взагалі левому. Скільки може від вас щось приходити? Задовбали, блін, вже. О, господи, як мене ця місія вже доконає скоро. Ні, це навіть гірший зараз результат буде. Хоча, може і ні.
Встиг! А! Я встиг! Фух! Гуру. А, мені просто гроші дали, да? Три тисячі. О. Слава тобі, господи. Ну я можу тоді щось собі прокачати, бо я хотів прокачати енергетики, а мені просто їх не дали прокачати. Я можу ще, до речі, їх прокачати. Давайте прокачаємо планки до кінця. Максимальну цю довжину їм прокачаємо. Коротше, все, планки у мене на максимум прям. Ну, все, друзі. Ну, я думаю, що план на цю серію виконаний. Мені, звичайно, дру- дуже прикро, що ви мене зараз не бачите. Але, ну, будемо з вами прощатися уже так. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мої Telegram, Інстаграм та WhatsApp канали. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Сподіваюся, що в наступній серії ми з вами пройдемо ще три місії, і камера у мене не закінчиться в камері пам'ять. І всім па-па.